Так, друзі, сьогодні у нас на обзорі ось такий компактний японський кросовер. Це у нас Daihatsu Terios 2011 року. Двигун 1,5 газ-бензин, коробка автомат та система повного приводу. Гарний кліренс у автомобіля, гарна зимова гума встановлена, 16 радіус дисків. По кузову зауважень на сьогодні немає, доглянутий, корозії немає. Автомобіль обслугований, є парктроніки, є повнорозмірне запасне колесо. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, чорний колір, сірі вставки в ідеальному стані по салону взагалі без зауважень. Електросклопакет маємо, блокування повного приводу, допомога при спуску, шкіряне мультикермо. 134 тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає, штатна мультимедіа, клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь. Коробка автомат, спереду по салончику також ідеальний стан. Друзі, гарний компактний кросовер Daihatsu Terios, 2011 рік, ціна 9800 доларів, авто по наявності, авто у продажу придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто та можлива доставка по території України. Звертайтесь.